Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Майже 12 година в Україні. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН в марафоні «Єдині новини». Троє загиблих та 31 постраждалий, 16 із яких у лікарні, серед них одна дитина. Столиця пережила одну із найбільших від початку повномасштабного вторгнення масованих російських атак. Тривога тривала 10,5 годин. Росіяни атакували від півночі Київ шахедами, балістикою та крилатими ракетами. Наслідки атаки фіксували у 7 районах. Один із загиблих у Святошинському районі. Тіло чоловіка деблокували з-під завалів будинку. За інформацією ТСН, його родину, дружину і доньку з опіками доправили до лікарні. Палав багатоквартирний будинок у Дніпровському районі. В Оболонському та Солом'янському районах пошкоджені висотки та приватні будинки, а також десятки автомобілів. На Дарниці через падіння уламків загорілася дев'ятиповерхівка. Там також загинула людина. Близько 300 дронів та ракет і саме стільки повітряних цілей спрямував ворог через Київ та Київську область сьогодні. Про це повідомив голова Київської обласної державної адміністрації Микола Калашник. І за його словами, регіон пережив одну із наймасованіших атак за час російсько-української війни. На цю мить відомо про одну загиблу особу на Київщині. Це жінка 1952 року, яка проживала у населеному пункті Тарасівка. Ще семеро людей постраждали у Боярській громаді. Три із них у місті Бровари. Там шахед влучив у будинок, внаслідок чого довелося евакуювати 52 людини, три з яких діти. Вплинула така масштабна атака і на проблеми з електропостачанням на Київщині. Детальніше про ситуацію зі світлом у регіоні і коментарі для ТСН розповів сам Микола Калашник.
Із 7 районів, які знаходяться в Київській області, постраждали 5, більше чи менше. Якщо говорити про Фастівський, дійсно було повністю знеструмлено майже всього району, більшості кількості громад. Зараз працюємо енергетики над відновленням, і частину вже вдалося повернути світла людям в домівки. Також велика кількість абонентів знеживлена по Бучанському району. Якщо говорити загалом по області, близько 80 тисяч абонентів було з самого початку. Зараз ця кількість зменшена майже вдвічі.
Загалом наслідки комбінованого російського удару зафіксували у 7 районах столиці. І далі подробиці від кореспондентки ТСН Олени Гущик, яка від ранку працює на місцях прильотів, і маємо можливість зараз поспілкуватися наживо. Тож, Оленко, розповідай все, що ти знаєш на цю мить.
Вітаю, Соломія. І складно передати насправді наслідків прильотів і того, що ми сьогодні побачили у столиці, тому що мали можливість поїздити усім Києвом, повсюди швидкі, повсюди ліквідовують наслідки. Єдине, що знаю, що вже вдалося ліквідувати пожежі. І це головне, тому що, надіємося, більше вже розростатися вогонь ніде не буде. Ну а зараз ми знаходимося на Харківському шосе, і позаду мене автомобіль, світлини з яким або відео ви вже, напевно, бачили сьогодні десь в соцмережах. Це автомобіль, який понищило прямо в русі. І тут, на цьому місці, також загинув пішохід. Ось тут на тротуарі, де я зараз стою, і прошу оператора навіть показати, бачимо, як понищило асфальт, тротуар тут. Це все наслідки вибухової хвилі і прильоту. А от нам вдалося поспілкуватися із водієм цього автомобіля. Його звуть Михайло. Він каже, що просто їхав. І це все трапилося на ходу. І от я маю надію, ми зараз маємо змогу почути з перших вуст.
Ожог і осколки. Якось так. Я не знаю, я просто рухався, да, і перший поштовх, а другий поштовх слідував вже з вибухом.
Поїхав.
Ну і все, в принципі.
Ну і прямо зараз триває ліквідація, тому надіюся нас чути, принаймні, бо дуже гучно працює постійно техніка. Отже, тут автомобіль, він ось так рухався, він зупинився. Михайло живий, він сам був в машині, тому окрім нього в цьому автомобілі ніхто не постраждав. Ось тут загинула людина. І от зараз попрошу, тут такий сквер вам покажу. І всередині, не знаю, чи передається камера, але видно вирву. Від чого вирву, не скажу, бо ми цього поки не знаємо. Тут зараз працюють вибухотехніки, підійти ближче ми не маємо змоги. А от позаду видніється багатоповерхівка, у якій ви бачите наслідки цього прильоту. Ну і зараз там розгорнутий штаб, людям допомагають, латають вікна і тривають знову ж таки ліквідація наслідків пожежі. Ну а я вам хочу ще показати наш матеріал із іншої локації у Києві, уже зі Святошинського району. Тому більше деталей уже в сюжеті далі. Це була одна із наймасованіших російських атак на столицю, яка цієї ночі забрала життя двох людей. Ми зараз у Святошинському районі, і позаду мене будинок, у який, ймовірно, влучив дрон. Величезна вирва на місці квартири, звідки рятувальники деблокували тіло чоловіка. Знаємо, що у лікарні нині перебуває його син і дружина із опіками.
Батько загинув, а хлопчик ОБГОРІВ сильно, і маму забрали швидка.
А ви їх знали?
Звичайно, Лена Коля хлопчик і Саша батько. Ну, чого ж ми не знали, як ми на першому, вони на другому поверсі.
Квартира пані Валентини теж вигоріла, її теж посікло уламками, але вона разом з чоловіком дивом вціліли, бо цієї ночі були за містом.
Якби вдома були, то ми не ходили в укриття. Тепер, кажу, треба робити висновки, що треба ходити. Думали, що якби багатоповерхівки, наш маленький будиночок, ну, наче не може залетіти так сильно. Але
Зараз на місці працюють усі можливі служби. Тут і поліція, і криміналісти, і працівники ЖЕК зараз розчищають якомога більше дороги, аби мала можливість уже заїхати габаритна техніка. А вона вже в свою чергу буде евакуйовувати велике сміття або ж автомобілі. Ось як позаду мене, бачите, так зруйновані зо 2-3 десятки автомобілів. Точну кількість постраждалого майна важко зараз назвати, тому що зараз підраховується поліція і усі цифри опублікують згодом.
Як тут трапилося це, ми бачили це все. Тоді двірників вже зібрали після того, хоч і тривога була, ми все одно їх взяли з собою. Приїхали, тоді знов сказали в укриття, ми їх в укриття, і це як тільки відбій, ми зразу почали працювати.
І поки одні комунальні служби розчищають тут усі завали, інші вже от привезли дерев'яні плити і готуються закривати цією фанерою вікна. А будинків тут пошкоджених, ну, я нарахувала 7, у яких відсутні вікна. Ще на одній локації нині перевіряють інформацію про загибель жінки. Палає багатоквартирний будинок у Дніпровському районі. В Оболонському та Солом'янському районах пошкоджені висотки та приватні будинки, а також десятки автомобілів. Окрім столиці, рятувальники ліквідують пожежі у Броварському і Фастівському районах Київщини. Палає житловий комплекс на Софіївській Борщагівці. Наслідки російської атаки цієї ночі фіксують також у Дарницькому та Шевченківському районах. Наразі відомо про 31 постраждалого, 18 пацієнтів у лікарні, серед яких одна дитина. Олена Кущик, Роман Рєпа, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
І вже маємо першу реакцію міжнародної спільноти на сьогоднішній обстріл столиці та Київської області. Очільниця МЗС Швеції заявила, що ця атака є свідченням того, що Росія не хоче миру. Марія Малмер Стенегард у своїх соцмережах написала: країни світу, які все ще вірять у світовий порядок, заснований на правилах, повинні негайно посилити підтримку України та тиск на Росію. Понад 630 повітряних цілей запустив окупант цієї ночі. Це і шахеди, і балістика, крилаті та керовані авіаційні ракети. Більшість із них летіла на столицю у кілька хвиль. Та навіть попри це 577 цілей українській ППО вдалося знищити. На зв'язку зі студією речник повітряних сил Юрій Ігнат. І маємо можливість наживо поспілкуватися. Тож, пане Юрію, бачимо, що Росія вдруге за тиждень масово обстрілює столицю. Тож чим відрізняється сьогоднішня атака? Якщо говорити про повторні обстріли, як швидко Росія знову може їх повторити?
Давайте уточнимо, що не тільки столицю, а й Київщина, райони Києва, які близько знаходяться до самого міста, теж постраждали, а саме об'єкти критичної інфраструктури, які ворог обстрілює. Є наслідки від ворожої атаки серйозні, так і в самій столиці. Розуміємо, що були прямі прильоти і шахедів, і ракет, ну а також є збитки від, власне, вже падіння збитих засобів повітряного нападу противника. Теж, на жаль, страждають люди, багатоповерхівки, які ви щойно показували в сюжеті, теж зазнали ушкоджень. І таким чином одна з таких найбільших атак, скажімо, на Київ, тому що всі задають питання, чи це знову ж таки рекорд, чи не рекорд. Були в нас по Україні і більші цифри по засобах нападу, це було близько 840 дронів та ракет. Ну, сьогодні чому дуже-дуже було складно працювати протиповітряної оборони, тому що дійсно більшість засобів, переважно все йшло в бік, в напрямку Київщини та самого міста. 632 цілі зафіксовано станом на 10:30, у нас була інформація, можливо, там вона буде коливатися в ту чи іншу сторону, але зрештою це величезна атака, коли усе це летить на отак локальну територію, маю на увазі на Київщину. Вкрай складно працювати усім, і засобам, які виявляють, і людям, які сидять на своїх робочих місцях. Це радіотехнічні війська. До речі, завтра день радіотехнічних військ, і це люди, які виявляють цілі і віддають цю інформацію на командні пункти, на пункти управління, на бойові розрахунки, які щодо руху ракет в тому чи іншому напрямку. Далі вже приймаються рішення керівництвом, органам військового управління на залучення тих чи інших засобів. То сьогодні була і балістика, як ви вже сказали, і також кінжали були, крилаті, авіаційні ракети та дрони різних типів. Тому приймати швидкі правильні рішення і застосовувати то чи інше озброєння в надзвичайно короткі терміни дуже і дуже важко. Тому результат той, що сьогодні є, це безпрецедентна інтенсивна робота всіх складових сил оборони, які входять в систему протиповітряної оборони держави. Системою протиповітряної оборони керує командувач повітряних сил, узагальнюють у той результат, який ми зараз бачимо, це, власне, узагальнення роботи усіх. Хто працює, це можуть працювати винищувачі, гелікоптери, Засоби радіоелектронної боротьби, мобільні вогневі групи, ну, також і дронове ППО. Я хочу наголосити на цьому ще раз, що повітряні сили теж в різних регіонах від заходу до сходу всюди зараз будуть підрозділи масштабуватися, так, і ми вже доволі і людей знайшли підготовлених, вмотивованих. До речі, на Телеграмі у нас закріплений допис, хто хоче долучитися саме до цього інноваційного способу збиття, саме в повітряних силах. Запрошуємо, ще є місця для того, щоб стати оператором БПЛА-перехоплювача. Це на правах такої невеличкої рекрутингової кампанії, але все одно мушу скористатися ефіром, щоб це донести, тому що маємо залучати усі засоби доступні. Розуміло, що коли атакується Київщина, працює наземне ППО, зрозуміло, ну, маю на увазі зенітні ракетні війська і так далі. Вже не може працювати пілотована авіація, вона працює десь вже в регіонах, де на шляху до Києва чи до області перехоплює ракети і дрони. Так само працюють вертольоти армійської авіації, які теж дуже великий відсоток сьогодні дають у збитті повітряних цілей.
Дякуємо і ППО, і дуже віримо, звісно ж, в наші протиповітряні сили. Пане Юрію, якщо говорити про повторні обстріли, як швидко Росія знову може їх повторити, адже вони використовують досить значну кількість ракет та БПЛА і мають багато ресурсів. Тож і знаємо про їхню тактику повторних ударів.
Ми маємо статистику, тут гадати нічого не потрібно, беремо, просто відкриваємо, ще там у нас Телеграм є один, командування повітряних сил називається, там лише от, власне, ті зведення є, щоб було зручно шукати. Ось, таким чином, пролиставши, можна побачити, що раз в тиждень, два рази в тиждень, на жаль, є такі масовані удари. А це говорить про те, що Росія має достатньо засобів, які виготовляє. Так, попри те, що палають в Росії заводи, палають пароходи, як то кажуть, але все одно продовжуються оці масовані атаки, тому що настав осінньо-зимовий період, зрозуміло, що може бути інтенсифікація цих ударів. Тому ми звертаємося завжди до наших західних партнерів щодо нарощення нам поставок боєприпасів, зенітних боєприпасів, передусім до таких систем, як «Гепард» і їх аналогів, ракет до наземного ППО малого та середнього радіусу дії, ну і ракет до «Петріот», ракет до винищувальної авіації, зокрема західних виробників. Розуміємо, що без цього важко буде захищати країну із такими обстрілами, як був сьогодні, власне, продемонстрований. Тому всі люди, які сьогодні військовослужбовці повітряних сил на місцях, ну, мріють, мабуть, про одне, щоб було чим нам захищатися при таких масованих ударах. Росія, попри санкційні, власне, речі, які введені проти держави-агресора, продовжує виготовляти, щось замінює власними аналогами, але, як нещодавно, власне, демонструвалося західним партнерам, вкотре велика папка фірм-виробників із Європи, із передусім Сполучених Штатів Америки, які продовжують якимось чином постачати Росії, можливо, через треті країни доходять ті от компоненти, які знаходять постійно наші фахівці, маю на увазі українські спеціалісти, які це роблять, Інститут судових експертиз та інші, в дронах та ракетах. Тому це
Дякуємо вам за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватись. Ну і, звісно ж, звертаємося знову ж таки до глядачів, які хочуть долучитися до повітряних сил і працювати в ППО, що є така можливість. Отже, речник повітряних сил Юрій Ігнат був зараз з нами в прямому ефірі. Ну і маємо оновлені дані. Мер Києва Віталій Кличко повідомляє про двох загиблих у столиці та 37 постраждалих, 15 і серед них у лікарнях. Йде на фронт і готовий до будь-яких репресій. Андрій Єрмак прокоментував свою відставку із посади керівника Офісу президента. Журналістам видання «Нью-Йорк Пост» заявив, його зганьбили, а гідність не захистили, попри те, що він перебував у Києві із 24 лютого 2022 року. Єрмак заявив, що не хоче створювати проблем для Зеленського, тому йде на фронт. Щоправда, не уточнив, у якому підрозділі буде та коли вирушить у зону бойових дій. Про кадрові зміни президент повідомив у своєму зверненні. Він подякував Андрію Єрмаку за патріотичну позицію в переговорному процесі, а також наголосив, що консультації щодо його наступника проведе сьогодні, а ще проанонсував перезавантаження не лише в офісі, а й у правоохоронній та військовій системах. Хто замінить Єрмака в Офісі президента? Отже, сьогодні мають відбутися консультації з цього приводу. Після ранкових обшуків, які провели НАБУ і САП вдома у Андрія Єрмака напередодні. На той момент він ще очолював президентський офіс, і в Єврокомісії заявили, що поважають ці розслідування, а обшуки у топ-посадовця свідчать про те, що антикорупційні органи в Україні справді працюють. Такий коментар зробила головна речниця Єврокомісії Паула Піньо. Ще один речник Єврокомісії Гійом Мерсьє наголосив, що боротьба з корупцією є ключовою для вступу України до ЄС. Ці заяви прозвучали за кілька годин до того, як президент Зеленський заявив про звільнення глави свого офісу. Про відставку Єрмака у політичних колах заговорили на тлі операції «Мідас», яку провели антикорупційні органи. Зокрема, його звільнення вимагали і деякі депутати «Слуги народу». Все через чутки, що на так званих плівках Міндіча фігурує людина на прізвисько Алі Баба, яка роздає вказівки правоохоронним органам щодо атак на НАБУ і САП.
І цим псевдонімом нібито називають керівника Офісу президента. Після обшуків Єрмаку, однак, не було оголошено про підозру. Усунення Єрмака із переговорної групи не матиме негативного впливу на консультації з США щодо ймовірної мирної угоди. Таку думку в ефірі телемарафону висловив американський аналітик Девід Крамер. Адже корупційний скандал, за його словами, мав ефект грозової хмари та підважував весь переговорний процес. А політолог Володимир Фесенко припустив, що новим очільником Офісу президента може стати військовий.
Was overdue and the right move.
Сьогоднішня відставка давно мала статися.
I think it removes a cloud hanging over the negotiations, over the president's administration.
І насправді це дозволить прибрати ту хмару, яку тривалий час нависала над процесом переговорним, над адміністрацією президента.
And I think it reflects that Ukraine, this is all going to be positive.
Я б не хотів просто говорити, що це все лише матиме результатом цілковитий позитив.
I think it will feed into the Russian narrative and the narrative put forward by some people in the United States that Ukraine is a hopelessly corrupt country and we shouldn't be engaging with it.
Я розумію, що це може бути частиною російського наратива. Я думаю, що вони будуть пробивати у США думку, що Україна абсолютно безнадійно загрузла у цьому.
I would argue the opposite. Ukraine has problems with corruption.
Але я вважаю, що навпаки Україна виконує обіцянки боротися з корупцією.
What we're seeing now are efforts by independent anti-corruption agencies.
Я вже чув такі припущення, що може стати очільником Офісу президента військова людина. Ну, у нас є Інститут військових адміністрацій в прифронтових регіонах, а тут в умовах війни, в умовах нинішнього загострення воєнної ситуації і переговорного процесу, ну, це виглядало б логічно. У нас є впливові військові керівники, вони, правда, на фронті більше потрібні, на мій погляд, але, тим не менш, якщо людина має досвід і цивільного управління, і досвід управління воєнного, то такий варіант, я думаю, теж може розглядатися.
Реальні свідчення російського вторгнення, пошкоджена техніка, уламки боєприпасів і збиті шахеди. Наш колега, ведучий 1+1 Костянтин Грубич, у своїх мандрівках Україною дізнався про незвичне місце пам'яті – музей просто неба під назвою «Форпост». Розташований він на Сумщині у невеликому селі неподалік обласного центру. І зібрали його не історики, а місцеві мешканці, волонтери і тероборонівці. Чому ця приватна ініціатива вже стала точкою притягання українців і навіть іноземців? Хто саме зараз там на екскурсії, дізнаємося наживо у Костянтина. Він уже традиційно по суботах із нами на прямому зв'язку і знайомить з унікальними українськими місцями та людьми. Отже, Костю, розповідай, з тобою завжди цікаво.
Добрий день, Солічка. Тут дійсно цікаво, і цікаво і в прямому, і в переносному сенсі, тому що ми вже тікали кілька разів з цими екскурсантами в укриття, яке тут теж є, тому що над нами от пролетіли одна група шахедів, там бахкають, там, ну, коротше, тут лінія фронту за кілька десятків кілометрів. А от пан Володимир Біцак, йому сьогодні, я вас вітаю, 50 років.
Да, 40 плюс 10.
Це не нарочно.
40 плюс 10, дякую.
Ви зібрали цю всю колекцію. Що тут? Розкажіть, будь ласка, Україні.
Ну, скажімо так, у 22-му році рашисти зайшли в місто Суми, потім почався спротив сумчан, і почали, скажімо так, перші експонати вже, і перші якісь там танки вже підбиті, перша техніка. І особисто для себе я зрозумів, що треба для наступних поколінь, щоб розуміли, що скажений у нас сусід.
Що це за гвинтівка? Що це за автомат?
Це гвинтівка, це рушниця мисливська, тому що літають FPV-дрони, молнії, тому 12...
Вона може бути ефективною?
Для FPV-дронів, так, це тільки максимально ефективна зброя зараз від FPV-дронів.
Володя, розкажіть, будь ласка, ну, я так розумію, це «Іскандер».
Так, це «Іскандер-М», залишок того «Іскандера», який прилетів на вербну неділю в цьому році і вбив під час тої атаки 35 сумчан. Це з його залишки, ось і зробили ми такий стенд, на якому та фотографія, яку я особисто робив, де загиблі люди.
Це жахлива трагедія. Моя донька їздила теж як кореспондентка «Сніданку», і я пам'ятаю цю всю історію.
Так, так.
Не приведи Господи.
Тому ми для назідання нащадків, це ось такі експонати, ось ця ракета.
А що це за авто? О, тролейбус?
Це тролейбус. Тролейбус є тролейбус на фотографії. Під час тої атаки в ньому загибло семеро сумчан. Тому, скажімо так, нагадування така.
Це саме цей тролейбус?
Ні, це тролейбус інший, але назідання, тому що дійсно, що під той час атаки ця ракета вбила сімох сумчан безпосередньо в цьому тролейбусі. Ну, не в цьому, взагалі.
А що це за люди? От вони приїхали до вас зараз.
До речі, до Дня волонтера, який буде наступного тижня, я запросив своїх, скажімо так, колектив, який допомагає нам і донатити для Збройних сил України, і робити різні добрі речі. Тому я сьогодні запросив на екскурсію.
Так. І що ви тут бачите? Для чого ви сюди приїхали?
Ну, ми приїхали подивитися на цей музей, і, до речі, я так розумію, що холоднувато, а влітку тут взагалі, ну, супер буде. Бо тут є і капсула часу, яка для нащадків була закладена, і, ну, дуже багато різних речей, які, по суті, летять нам постійно на голову. Ми їх бачимо, як воно є.
А хто тут вперше? Я розумію, що ви вже були тут. Ви тут вперше?
Да.
Так.
Що вас тут здивувало найбільше?
Усе. Я не можу, я такого ніколи не бачила.
Але чули.
Чули, чула.
Тому що воно ми зараз це чуємо.
Кожен день, кожен день це життя дуже страшне зараз у нас.
А давайте я вам покажу, бо я теж був свідком закладення цієї капсули часу до майбутніх поколінь. І ось тут, ні, це дерево, а де капсула часу? Ось капсула часу. Володимире, що це за акт такий?
Ну, я побачив цей приклад в Криївці, написано, що воїни УПА закладали інформацію, капсулу часу назвали. І ми також заклали цю капсулу часу, в якої дали інформацію про вторгнення 22-й рік, про сумчан, тобто тут максимальна інформація, яка містить те, що було в 22-му році, і як зараз живе Сумщина під час повномасштабного вторгнення.
Але ж інформації більше стає. Ви будете її поновлювати чи як?
Чи ще одну будете класти?
Я сподіваюся, що ця інформація негативна найскоріше закінчиться і завершиться.
Дай Боже, отак хочу закінчити цю сьогоднішню історію, тому що ось такі місця, вони свідчення того, що українці, по-перше, незламні, по-друге, ми вперті, а сумчани – це одні з найкращих людей взагалі в Україні.
100%. Дякую.
Ось стріляє, ну що, таке життя, у нас війна йде.
Життя бентежне.
Солічка.
Дякую, Костю, як завжди, за цікаву розповідь. Ведучий 1+1 Костянтин Грубич був зараз з нами наживо, і він розповів про місце пам'яті, про музей просто неба, форпост на Сумщині.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2.